Друзі, привіт! Я сьогодні зробила ось таку закуску із баклажана. Ці рулетики з помідором всередині дуже смачні, обов'язково спробуйте приготувати. Для початку промиті баклажани я нарізаю тоненькими слайсами та кожен із них я солю та перчу. Після чого обсмажую їх до золотистого кольору на рослинній олії. В окремій посудині змішую майонез, часник та перець і нарізаю на четвертинки помідори. Змащуємо майонезом баклажан, кладемо дольку помідора і скручуємо ось такі от рулетики. Все дуже швидко та просто. Обов'язково спробуйте цю страву, вона виглядає дуже гарно і смакує також не гірше. Ця страва дуже добре підійде як закуска для святкового столу, так і на буденний стіл просто додатковою стравою порадуйте рідних. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Для мене це дуже важливо. Поставте лайк та підпишіться на канал. Зберігайте рецепт та поділіться з друзями.